Прекрасно переночувавши в ріпаках, ось вони справа і зліва, розпочався 11-й день мандрівки, сонячний і впевнений, що буде теплий і повний різних пригод. Тримаю напрямок на Болгарію. В GPS вибрав пункт Софія. І до Софії мені зараз залишається 430 з копійками кілометрів. Отже, друзі, на Болгарію. Отже, на Софію. А ось і вона, друзі, цикада. Може, хто не бачив цю чемпіонку звукову, світову. Ось така вона, дивіться, розміри її. Взагалі вони бувають різні. До 7 років їх личинки знаходяться в землі. Поки в землі харчуються корінцями, перетворюючись ось на таких істот, смокчуть тільки соки рослин, спарюються, а потім, виконавши свою функцію, гинуть. Ось це цикада.
I think she knows it, but I'ma show it, show it off.
Той, хто думає, що Румунія тільки ось така,
She knows it, but I'ma show it, show it off. Hey,
то південна Румунія ось така степова.
Play it off. So
Тобто вона різна. Вона така, як наша Україна. Північ і південь. Північ – це гори, це Карпати, а південь – це степи. І Румунія дуже мені нагадує мою рідненьку батьківщину.
Hai, ui, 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 și ghini-mi pare, tairam, tiri, diri, da, diri, da, ca muiară-i nuntă mare, tairam, tiri, diri, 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 da, cu nunta și fata jei, tairam, tiri, diri, da, diri, da, și doi mândri însurăței, tairam, tiri, diri, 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 da. Eu mândră m-am pregătit și tare iute am venit, tot cu drag la voi încoace, voie bună va face. Eu mândră m-am pregătit și tare iute am venit, tot cu drag la voi încoace, voie bună va face. Frunză verde pădureț, hai la joc, haideți cu toți, lângă mine vă prindeți. Hai mândră am vrut aici și eu, tairam, tiri, diri, da, diri, da, și-am băut, Doamne, rachiu, tairam, tiri, diri, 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 da, Trei pahare dintr-o sticlă, tairam tiri da, ia uitați că n-am nimic, tairam tiri da. Niciun chicușor nu-ți bată, dar mi-e gura dezleagată și mă duc, ia că mă duc, lângă mire să ajung. Niciun.
Чомусь зустрічаються ось такі абсолютно закинуті будівлі. Правда, на першому поверсі ще якісь магазини відчинені, а так вся будівля зруйнована. І знову така сама картина. Для кого будувалися ці будинки, невідомо. 5 кілометрів знову бездоріжжя гравієчкою. З'їхав з гравійної дороги от на таку польову, тут хоч менше трясе. А мені от до того села. І там уже, я впевнений, буде асфальт. Ніякий путівник вам не покаже так країну, як веломандрівник, який гравійними степовими дорогами від села до села на своєму конику велосипедові їздить і бачить те, що не покажуть вам різноманітні туристичні фірми. Як же ж не зайти в стару румунську хату? От спробуємо подивитися, як живуть, або вірніше, як жили румуни. От це ганок. От. Щоб ховатися від дощу і від спеки. Так, двері зачинені на замок. То можна подивитися ось так, який тут диван був, картини, піч. О, тут є картина святого. Хрестик вирізаний. Комора. Кімната одна, кімната друга. Дивіться, скільки тут посуду різного. Це теж комора. Мене ж цікавить дзеркало. Тут битого скла багато. Ох, які вишиті лебеді. Яка вишита маніжечка. Може, візьму її як сувенір собі, хай буде мені на пам'ять. А чашечки, які чашечки. Прямо дитячі.
Дзеркало. Боже, які руки. Слава Богу, що від ляльки. Килим на стіні. Ну, дзеркальце, хоч якесь, хоч малесеньке. Хоч малесеньке з'явись. Бачите, дуже багато різної вишивки. Ось вишивка румунська.
Chiar în fața mea, cum de nu vede și altcineva.
Було цікаво, але дзеркальця я так і не знайшов. Так що на пошуки дзеркальця. На тобі лібідо. Лібідо їси. <laughs> Коза. Коза. Халва соняшникова з арахісом 200 грам. Коли отримував посилки з Норвегії від дочки, то робітники пошти запропонували мені купити халву. Ще й спитали, з горішками чи без. З горішками. Отут є горішки. От сижу в далекому румунському селі і їм українську халву з горішками. Просто не зміг проїхати мимо ось таких пам'ятників історії. Ви бачите, перед в'їздом в село стоїть старовинний, дуже старовинний кам'яний хрест. Він чи вилитий, чи витесаний з каменю. А за ним стоїть просто кілометровий стовпчик, який показує кілометраж до якогось населеного пункту. Але він <laughs> такий старий і там все постиралося. Але це дуже старовинний хрест. І такі періодично я зустрічаю. В Румунії ще залишились ось такі хрести. Bună ziua! На жаль, не знаю історію, чи то тут поховані люди, чи тут було якесь поселення, чи може ще якась причина. Оце тут два хрести стоїть. Там десь я далеко теж бачив ще одного хреста. Можливо, тут проходила дорога колись, а можливо, було поселення. Не можу сказати.
В Румунії теж є скіфські або сарматські кургани. Зараз спробую вийти на курган, бо там стоять якісь скульптури. Просо росте. Будуть віники і буде пшоно. Бачив тут в Румунії кілька курганів, але вони були в полі і були розпахані практично або обпахані кругом. А цей так гарно зберігся, і ще там, можливо, оті древні скульптури. Зараз подивимось, баби так звані, які у нас в донецьких і в луганських степах в Україні. І на Київщині є навіть. Ось вони, брили. Якась западина. Можливо, тут хтось копав. І ось вони старовинні. Можливо, ще з тих часів, тисячі років цим каменям. Ну, це позначка вершини. Значить, це якесь високе місце, це зрозуміло. А оця брила, це є, мабуть, старовинна баба. Видно, що вона витесана. Можливо, отут відбита частина, відбита голова. Бо схоже, що це ніби так руки, це ж талія, груди, нижня частина і ноги. Да, це залишки старовинної баби. Полин росте. Ось він. Полин чорноморський, пахучий. Якісь особливі почуття, коли торкаєшся такої давнини історичної. От давно вже помічав, як їдеш, нема машин. Тільки вмикаєш камеру, як звідкілясь цілі паровози тих машин. І самих гучних. Але я не про те. Сьогодні дорога просто насолода. Їду селами, бачу, як живуть люди. Тільки що проїхав і побачив, як веселилися чоловіки. В такому маленькому барі грає румунська музика, вони там аплодують, сидять такі загорілі. І взагалі дороги сьогодні між селами. Bună ziua. От бачите, вітаюся з людьми, і так цікаво, вони, я їм bună ziua або bună seara, а вони мені bună-bună. І хоча б на цьому ми розуміємося, дуже приємно. Періодично, звичайно, отак мене супроводжують пси, які хочуть мене розірвати чомусь.
Тобто я сьогодні насолоджуюсь румунським етносом. Я так думаю, що це центральна вулиця поселення. Бачите, скільки багато троянд. Посередині роздільна смуга. Це вже не десь забите село, а це вже таке селище, де більше уваги надається, як ви бачите, естетиці, зовнішньому вигляду вулиці. І ось також видно, що був курган. Його наполовину вже розорюють і засівають різними культурами, а половина ще не розорана. Але що привабило увагу, це хрест, який стоїть на цьому кургані. Руни, можливо. А це ніби хрест, а в той же час це як сонячний знак, солярний знак. І, звичайно, щось написано. 1800, може, 60-й, може й так. Ну, важко розібратися. Яка радість, яка радість! Всі смітники обшукав. І вже входячи назад, бачу, а ось, ось дзеркальця мої чудові. Ось, навіть не знаю, які брати краще. О, тепер я буду себе бачити і зможу навіть мошку вийняти з ока. Візьму аж три. Все, проблема вирішена з дзеркальцями. Тільки що дзеркальце знайшли, а тут і запрацювала моя картка. Я зв'язався з банком на гарячу лінію, і протягом кількох хвилин ми вирішили всі питання. Виявляється, я якимось чином три рази був неправильно набирав код свій. А я його не набирав. Ну, коротше, я не можу зрозуміти, але картка була заблокована із-за того, що неправильно був набраний код. Все. Смачного. Здається, ананасове, чи не можу зрозуміти, яке морозиво. Але дивіться, що мене здивувало, що всередині кольорова обгортка. Манго. Прослоєчка манго і йогурт. Дуже смачне. Радий, що знялася проблема з карткою, тому що у мене, звичайно, є євро, але їх треба було міняти, шукати банк, щоб той банк був відчинений, міняти, не знаю, яку кількість, скільки мені треба. А картка вирішує всі проблеми. Так що дякую оператору Іллі, який допоміг мені розблокувати картку. Але чого вона була заблокована, для мене це дійсно загадка.
Ось такі споруди, такої будови каплички я бачив неодноразово тут, в Румунії, тільки малесеньких розмірів. А от те, що обіцяв я вам показати, малесенькі такі каплички, які стоять при дорозі. Зменшені копії ставлять теж вздовж доріг, і не тільки в Румунії. Можна зайти, пахне свічками, а там ластівочі гнізда, бо ластівка, я бачив, залітала. Тут теж відчиняється, ставиться свічечка. Точна копія тої, що я вам показував, тільки малесенька. Знову спустився в сільськогосподарську долину. Знову культури. Ось ви бачите, соняхи ростуть, кукурудза, нічого нового. І вже не так далеко мені залишилось до першого пункту перетину Румунії і Болгарії. Подивлюся, чи вдасться мені в цьому пункті перетнути кордон через річку, де є міст. А маршрут мене веде трохи далі, там, де є паромна переправа. Але я спробую там, де є міст.
De ce am vrut să fiu departe, să nu fiu cu tine, să te pot vedea?
Бачу, заправочна станція, думаю, дай заїду, може тут підключуся до інтернету, може Wi-Fi зловлю. <laughs> Ага, зловиш ти Wi-Fi. Розбито все, понівечено. І я собі думаю, це ж треба, скільки вкладено сюди грошей. І все, щось бізнес не пішов. А чого він не пішов, не знаю. Тут приграничний район, можливо, люди думали, що буде бізнес саме руху машин із-за кордону, а його не було. Боже, скільки скла розбито. Як все понівечено. Це ж скільки грошей це вкладено. О, якісь тут дрова. Будь ласка, туалет, кабіна душова. Уявляєте, скільки оце тут різних витяжок, ламп. Скільки вкладено грошей. І все впусту. Хтось дуже прогорів. Що там в трубі? Труба. Так що бізнес — це така теж своєрідна рулетка. Або повезе, Або провезе.